Для оперування табличними даними існує сучасна програма Microsoft Excel. Після завантаження програми Excel ви бачите стрічку. Всі кнопки стрічки об'єднані в групи, а групи об'єднані у вкладки. Стрічка організована таким чином, що кнопки, які використовуються найчастіше, розташовуються зліва, а найбільш спеціальні функції розташовані справа. Розглянемо, наприклад, групу кнопок «Шрифт». В цій групі не всі кнопки можна розташувати на стрічці. Тому в правому нижньому куті цієї групи існує ось така стрілочка, кнопку, яку ми натискаємо, і таким чином ми побачимо всі можливості цієї групи кнопок у діалоговому вікні «Формат ячеїк». І ще існує панель швидкого доступу. Зараз ця панель існує у вигляді, який буває при встановленні Excel. Якщо ви хочете на цю панель додати якусь кнопку, то ви можете, по-перше, натиснути ось тут і додати, наприклад, кнопку «Создать». Ось вона. Можете додати будь-яку кнопку із цих, наприклад, ось цю. Натискаємо правою клавішею і «Добавить на панель быстрого доступу». Ось з'явилася ця кнопка. Іноді треба додати кнопки цілої групи. Наприклад, якщо часто користуватися вирівнюванням, то можна додати ці кнопки у панель швидкого доступу. Правою клавішею визиваємо контекстне меню «Добавить на панель швидкого доступу». І ось тут у нас є кнопка, в якій ми бачимо всі ці кнопки. Якщо нам потрібно поміняти місцями якісь кнопки, то це можна зробити ось таким чином. Натискаємо цю кнопочку, обираємо інші команди і у вікні параметри Excel обираємо ось тут потрібну кнопку, формат по зразку, ми її зробимо першою. Для цього натискаємо ось ці дві кнопки вверх або вниз. Натискаю вверх, ОК. І ця кнопка в нас на першому місці. Також у 2010 Excel є можливість настроювати стрічку. Для цього на пустому місці стрічки клацаємо правою клавішею, обираємо настройка ленти і у цьому віконечку параметри Excel додамо або вкладку, або групу. Я створю групу. Це буде нова група, я її перейменую, наприклад, логічні функції.
Оберу кнопку, ну, ось таку. Окей. Тепер на цю панель я повинна додати якісь кнопки. Я додам одну кнопку «Логические», «Добавить». Можна додавати будь-які кнопки, які вам заманеться. Окей. І ось ця кнопка з'явилась ось тут в стрічці на панелі «Главное». Також ви бачите на екрані поле імені, в якому відображається ім'я активної комірки. В даний час це G3. Це в нас поле називається рядок формул. В цьому рядочку відображається формула. Також більшу частину екрану займає робоча область. Робоча область розділена на комірки. Кожна комірка має ім'я. В цьому випадку B7 ім'я комірки або D4. Спочатку ім'я стовпчика, потім номер рядка. Причому стовпчиків до 255, рядочків 65 536. Якщо ви звернули увагу, то при відкритті програми Microsoft Excel файл за умовчуванням називається книга. 1, 2, 3 і так далі. В нашому випадку книга 1. У кожній книзі є аркуші. Ярлики аркушів у програмі Excel знаходяться в лівому нижньому куті. За умовчуванням їх 3. Ми можемо їх видаляти, додавати, перейменовувати. Давайте спробуємо зараз додати іще один аркуш. Для цього на ярлику аркуша визиваємо контекстне меню правою клавішею і «Вставити». Вставити аркуш. Окей. Ось аркуш 4. Нам не подобається, що четвертий на першому місці, тому я просто його натискаю і перетягую кінець ось сюди. Тепер перейменуємо аркуш. Правою клавішею обираємо контекстне меню «Перейменувати» і пишемо «Мій аркуш». Enter. Якщо ми хочемо видалити аркуш, то натискаємо на ньому і обираємо команду «Видалити». Всі команди, які можна зробити, ви бачите ось тут. Виділимо стовпчики.
Для цього треба натиснути на імені стовпчика зверху. Якщо треба кілька стовпчиків, то протягуємо по іменах стовпчиків стільки, скільки треба. Якщо треба виділити кілька несуміжних стовпчиків, ми повинні це зробити із натиснутою клавішою Ctrl. Виділяємо стовпчик, натискаємо клавішу Ctrl і клацаємо по іменах несуміжних стовпчиків. Відпускаємо Ctrl і мишу. Таким самим чином будемо працювати з рядочками. Щоб виділити рядочок, клацаємо на його номері. Якщо кілька рядочків, то протягуємо. Якщо несуміжні рядочки треба виділити, то натискаємо з клавішою Ctrl. В Excel є ще таке поняття, як прямокутний діапазон. Діапазон записується ось таким чином. Спочатку перша адреса комірки А2 і через двокрапку адреса останньої комірки С4. В цьому діапазоні насправді 9 комірок. Як виділити цей діапазон? Клацаємо в комірку А2 і, не відпускаючи клавішу миші, тягнемо до комірки С4. В комірці С4 відпускаємо клавішу миші. Ось таким чином ми виділили діапазон А2, С4. І в ньому дійсно 9 клітин. Перша клітинка діапазону ніколи не замальовується. Вона білого кольору. Тепер змінимо розміри стовпчиків і рядочків. Для того, щоб зробити ширшим стовпчик, ми підводимо курсор до межі стовпчиків і отримаємо ось такий курсор. Тягнемо вліво, робимо ширшим стовпчик, тягнемо вправо, робимо меншим стовпчик. Таким самим чином можна зробити ширшим або вужчим рядочок. На межі рядочків отримаємо такий самий курсор і тягнемо вверх або вниз. В комірку електронної таблиці можна ввести три типи даних. Перший тип даних – це текст.
Другий тип даних – числа. Числа можуть бути цілими, а також можуть бути дробовими. Дроби розділяються обов'язково комою. Крапкою розділятиметься дата. І третій тип – це формула. Формула починається із знака дорівнює, можливо плюс-мінус, але краще буде дорівнює. І можна тоді виконувати якісь дії. Множити, ділити, все що завгодно. Щоб додати стовпчик, ми натискаємо правою клавішею миші на імені стовпчика і натискаємо клавішу «Вставить». Зробимо і з рядочками. Тепер видалимо стовпчики, рядочки. По-перше, нам не потрібні стовпчики B, C, D і E. Я їх виділяю, натискаю кнопку миші і видалити. Таким же чином виділяю перший, другий, третій, четвертий рядочки, правою клавішою миші визиваю контекстне меню і кнопка «Удалить». Відредагуємо вміст комірки. Для цього виділяємо комірку, натискаємо клавішу F2. З'являється текстовий курсор, тепер ми можемо видалити непотрібне і написати інший текст. Другий варіант – подвійне клацання в комірці. Видаляємо те, що нам не треба, і пишемо інший текст. Редагування включає в себе також виконання операцій переміщення, копіювання і видалення вмісту комірок. Виконуємо переміщення. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – перетягування за рамку комірки. В інше місце перетягуємо, відпускаємо клавішу миші. Другий спосіб – за допомогою команд буферу обміну. Вирізати, копірувати, вставити. Вирізаємо в цьому місці і в іншому місці вставити. Тепер копіювання. Виділяємо дані у комірках. Натискаємо кнопку Ctrl. Підводимо курсор до рамки. Натискаємо кнопку миші і перетягуємо в інше місце. Відпускаємо мишу Ctrl. Ми скопіювали. Тепер виконуємо копіювання за допомогою команд буферу обміну. Для цього виділяємо комірки, правою клавішею «Копірувати» і в іншому місці «Вставити». Щоб убрати ось цю рамку, треба натиснути клавішу Escape.
Тепер виконуємо видалення. Для цього виділяємо все, що ми надрукували, і натискаємо клавішу Delete.